Друзі, всіх вітаю на каналі. Сьогоднішній огляд буде на одній з автоплощадок біля Гданська, Страшин місто. Значить, перший автомобіль Ford C-Max 1,8 бензин, 120 кінських сил, пробіг 243 тисячі. 2003 рік, ціна 7900. От в такому стані виглядає автомобіль. Хочу сказати, що непогано досить виглядає всередині, сидіння на місці, навіть є підігрів лобового скла. Ось такий от Фордик на дисках. Hyundai Santa Fe, пробіг 344 тисячі, 2001 рік, ціна 8900, газ, бензин 2,4, 146 кінських сил. Так виглядає. Мушу сказати, що деякі автомобілі будуть зачинені, тому ось так. Непогано виглядає всередині, сидіння цілі, руль цілий. Бачимо, що є 4 склопідйомники. Ось такий от бензиновий Santa Fe. У нас ще один Ford C-Max. Друзі, прошу вибачення, просто не подивився, яка ціна і що за автомобіль. Ось так всередині подивіться, як він виглядає. Та є 4 стеклоподйомнички, руль теж в хорошому стані, мультикермо, задбаний хороший автомобіль. Кому цікавить підбір, контакти мої внизу під відео. Ще один сімейний автомобіль Opel Meriva 1.7 в комплектації Cosmo, пробіг 309 тисяч. 2012 рік, ціна 18 400 злотих. Дивимося, що всередині все нормально і в гарному стані все збереглось. Маємо екранчик, шестиступка. Ось така от Мерівка. Ну а ми погнали слідуючий варіант дивитися iX35 в білому кольорі, 2 літра, 2010 рік, 233 тисячі пробігу, автоматична коробка передач, ціна 35 900. Зараз відкриємо, подивимося, що всередині, а машина не відкривається, але бачу, що кожані сидіння, автоматична коробка передач. Land Rover, ціни, на жаль, немає. На армію, хто цікавився, така от машинка є. Дивіться, всередині все нормально. Я не знаю, яка його ціна, тому звертайтесь на площадку. Mitsubishi Grandis. Колись дуже любили цей автомобіль, він дуже комфортний, вмісткий, двохлітровий дизель, 2010 рік, пробіг 268 тисяч, 136 кінських сил, ціна 11 700. Дуже спірний автомобіль, друзі, колись він був дійсно хороший. Зараз я не можу сказати, що мітсубішевський дизель дуже хороший, класний. Але особливо в Mitsubishi це, звичайно, антикорозіонні свойства автомобіля. Тому зверніть на це увагу. Бачите, такі моменти є. Nissan Qashqai 2, тобто ззаді іще два місця, двохлітровий бензин, 140 кінських сил, 252 тисячі. Ціна автомобіля 24 900. Дорого це чи нормально, напишіть в коментарі про такий от Nissan.
Дивимось, як він всередині виглядає. Сідлушки бачимо непогані. Кліматична система, мультируль. Легендарний сімейний автомобіль Renault Scenic 1,9 дизель, 2007 рік, 130 кінських сил, 300 тисяч пробігу, ціна автомобіля 10 900 злотих. Бачимо, що має безключовий доступ, тому що машина закрита. Через пилюку не видно так, що всередині твориться. Але, в принципі, автомобіль в досить догляненому стані. Citroën C4 Grand Picasso 1,6 дизель, 340 тисяч кілометрів, ціна автомобіля 12 900. Мені подобаються Citroën, бо тут дуже багато місця. Для великої сім'ї це саме воно. Звичайно, тут багато всяких є нюансів, але в принципі автомобіль досить непоганий. Ось подивіться, який варіант. Audi A3 2001 рок, 365 тисяч пробігу, ціна 7900 на автоматі. Хто собі шукає недорогу машину на автоматі, ось, будь ласка. Тут не DSG, а звичайний гідротрансформатор. Сів, поїхав і катаєшся собі. Взагалі 8 тисяч, 2 тисячі доларів. Побачив на площадку такі три бусики стоїть, цін, на жаль, немає. Бачу 2 Т5, 1 Т4. І побачив іще один Renault Master. Зараз покажу вам. 2012 року, 2,3 дизель, ціна 46 900. Ось цікавий варіант Ford Focus 1,6 дизель, 2010 рік, ціна 7900. Хто любить Форди, хто не дуже, ось так він виглядає. Сів, поїхав, ціна адекватна. Всередині все нормально. Такий от Passatик без ціни і бачимо Шкода Rapid. 1-літровий бензин 2018 року, 178 тисяч, ціна 37 900 його ціна. Подивимося, як всередині виглядає. Пробіг невеликий для Шкоди, 178 тисяч всього, тому автомобіль задбаний. Поїхали далі, друзі. Ось такий непоганий варіантик. Шкода Octavia A7 до рестайлінгу ліфтбек. Значить, з автоматичною коробкою DSG. Точно не буду говорити, яка ціна, вірніше, я не пам'ятаю. Здається, ціна в районі 39 тисяч. Кому цікаво, звертайтесь на площадку, дзвоніть, я нічого не приховую. Так що можете прийти, перевірити і самі подивитись ці машини. Mazda 6, 340 тисяч пробігу, 2008 рік, 2.0 дизель, ціна 15 900.
Всередині у нас шкіряні сидіння, шестиступочка, нафарширована Mazda. В принципі, Mazda, як завжди, укомплектовані і гарно виглядають. Колись, не побоюсь сказати, бестселер продажів і всіх автомобілів, дійсно народний автомобіль. Це у нас Volkswagen Passat 2-літровий на автоматі, 290 тисяч пробігу, 2002 рік, комплектація Comfort Line. Ще бачите, ще кліматронік, оцей перший, типу кліматична система. Ну, пушечка просто, дивіться який. Як перший автомобіль на автоматі, дуже рекомендую. Opel Astra 1,9 дизель, пробіг 280 тисяч, ціна 7900. Комплектація Cosmo. Cosmo — це непогана комплектація для цих Опелів. Бачу, що вже полізла у нас куліса. Ну а так, в принципі, непогано. Honda Civic уже, на жаль, проданий в такому вишневому кольорі. Подивимось, що тут всередині. Всередині як звичайний Honda Civic, класний, хороший автомобіль. Далі у нас пішов Renault Megane 2002 рік, 1,9 дизель, пробіг 276 тисяч, ціна 6900. Спробуємо відкрити, подивитися. Бачимо, що у нас навіть комбінована ж є шкіра на ті роки, взагалі просто топ був. Але зараз, звичайно, це вже устарівші моделі. Ford Focus 1,6 дизель, 2008 рік, пробіг 260 тисяч, ціна 10 900. Зараз відкриємо, подивимось. Так, бачу, що задбаний, руль в хорошому стані, сидіння не продавлені. Ось такий от фордець, кому цікавить, пишіть, дзвоніть, можемо оглянути, перевірити. Дивіться, що я знайшов. Третя серія BMW в 46-му кузові за 10 тисяч злотих, 250 тисяч пробігу, 2,0 газ, бензин, ще й автоматична скринька бігу, як поляки кажуть. На автоматі, такому от світлому кольорі шкіра. Ви знаєте, вона не старіє до сих пір, ця машина. Це у нас Kia Ceed 1,6 бензин, ціна 18 900. 11 рік, пробіг 286 тисяч. Відкриваємо всередині, що у нас тут по комплектації. Мультикермо, сидіння в нормальному стані, трошки щосане збоку, але в принципі терпимо. Два стеклоподйомнички. Volvo S40 1,6 дизель, пробіг у нас 290 тисяч, ціна 12 900.
Теж машина в свої часи була досить комфортна і непогана. Непогані комплектації в них були. Це у нас вже Volvo C30, теж 1,6 дизель, тільки ціна 14 900, 2007 рік, пробіг 205 тисяч. Друзі, дякую, що були на моєму каналі. Поставте лайк, підпишіться. Дякую, що були зі мною на моєму каналі. Всім гарного і хорошого дня.